Всім привіт! Мене звати Nastia Poberezhna, і мені здається, я не говорила цю фразу на Ютубі вже дуже-дуже багато часу, можливо, навіть років. Чесно, я не пам'ятаю, коли було моє останнє відео на Ютубі. І якщо ви чекали це відео, ну, будь-яке відео на цьому каналі, то я вітаю і вас, і себе. <laughs> Сама не знаю, яким чином я вирішила зняти цей влог на YouTube. Можливо, це буде те саме повернення на YouTube. Я подивлюся, наскільки це досі цікаво вам, наскільки це буде цікаво мені, наскільки я відчуватиму якусь вашу віддачу. Бо все ж, коли вкладаєш стільки часу на створення такого формату контенту, то дуже хочеться відчувати, що не тільки мені це потрібно. Напишіть мені, будь ласка, чи ви перейшли на це відео з мого instagram, чи, можливо, ви не підписані на мій instagram, але давно підписані на цей канал і чекали якісь оновлення, або, можливо, ви бачите взагалі мене вперше. Тоді я вас вітаю на цьому каналі і буду рада, якщо ви залишитесь. Якщо треба якесь окреме відео, щоб я розказала більше про себе, розказала, хто я, що я і чим займаюся, то теж напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а поки я беру вас далі у свій день. Я вже зібралася і тільки що знімала інтеграцію для ось цієї сумочки. Це бренд Bourbon. Я з ними знайома ще з дві тисячі шістнадцятого року, коли я вела ще свій письмовий блог до instagram. Ми вже з ними дружили. І от я рада, що вони до мене повернулися <laughs> через стільки часу. Сумка прикольна, вона така дуже вмістка. Це такий шопер. Я знімала сьогодні сторіс, які я сьогодні ж вже і виклала. І знімала ріл, але ріл знімала ще минулого тижня, бо там трошки довше часу це все займає. Загалом, якщо вам подобається ця сумка, <laughs> а я сподіваюся, що вам вона подобається, то в рамках моєї інтеграції в instagram для вас є знижечка десять відсотків на їхні сумки. В них багато різних моделей, але я вибрала собі таку, щоб мені влазило просто все життя. <laughs> Буду вже виходити. В планах пообідати десь в закладі, почитати книжку, зайти в один шоурум, покажу вам, розкажу куди. І перед виходом покажу вам свій образ. У мене тут майка від Зари, жилет від українського бренду Duff, Пояс Reserved, сумка — це ось ця Бурбон сьогоднішня, джинси від українського бренду Кабанчі. Я до них якось ходила на огляд в шоурум <laughs> і не могла не вийти з цими джинсами. І черевички, балетки теж Reserved. А, і в мене, зараз покажу. <laughs> А ще в мене на руках і на шиї, і взагалі <laughs> багато де є прикраси від Пандори. Я з ними теж дружу, співпрацюю, дуже їх люблю. Отакий от в мене образ. Дуже незручно, що не можна знімати ось так. <laughs> А треба знімати в такому горизонтальному форматі. Образ простенький, але мені подобається. Я продовжую свій робочий день. <laughs> Приїхала в Діадія знімати тут огляд. Ми з Діадія почали працювати недавно в дуже класному форматі. Я тепер їхня амбасадорка. І ось це вже пішов другий місяць нашої такої співпраці. І в рамках цієї співпраці в мене теж є промокод на знижку десять відсотків. Тому я зараз буду все знімати. А ось ця гора всього, що я зараз буду переміряти, <laughs> насправді під... Ой! Дуже багато всього під цим всім. Бачите, взагалі, як класно бути на мене підписаним. Можна не тільки купувати класні речі, але і зі знижкою.
Dum, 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 dum. Quando você sorriu, chorei. Eu nunca pude imaginar que isso fosse acontecer.
Ось ця коричнева курточка просто топ. В неї дуже красивий колір, класний матеріал, вона така доволі плотна. Можна носити або ось так от під поясок. Дуже красиво виглядає. На мені розмір ем ель, в мене зріст метр сімдесят п'ять сантиметрів. Або можна носити просто як бомбер, тоді вона зовсім іншу має форму.
Отут ось ці петельки під ремінець, вони майже непомітні, тому його можна діставати і носити просто як такий оверсайз бомбер. А ще зверніть увагу, що в Діадіа з'явилося взуття. Ось це таке в трендовому коричневому кольорі із замші. І ось такі красиві балеточки є. І в чорному також.
Din, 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 dum.
Так як я вже тут поруч, вирішила зайти ще в Гулівер в Zara Home, бо хочу знайти собі якусь чорну вазу, не дуже широку, високу. Якщо ви знаєте, де можна таку знайти, <laughs> дайте знати. Zara Home – це взагалі один з моїх улюблених магазинів для дому. Тут все таке красиве. Дивіться, яка краса.
O futuro transformar e o que era bom ficou legal. Passarinho da montanha, quando chega.
В Zara Home були красиві вази, але я собі придумала, що хочу чорну. А чорної там не було. Десь півроку тому я переїхала на Золоті ворота. Це просто найкраще рішення конкретно для мого способу життя, бо от я посиділа в Катімо, і замість того, щоб їхати на Осокорки, як це було шість років поспіль, <laughs> я зараз пішечки собі йду додому. І оце дуже приємне відчуття. Дякую вам, що подивилися цей влог. Сподіваюся, до скорих зустрічей знову. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій instagram, на мій телеграм. Також обов'язково пишіть свої враження в коментарях під цим відео. Це дуже важливо і для мене, для мого розуміння, що вам цікаво і чи варто мені взагалі далі знімати, і для просування в YouTube. Я взагалі, до речі, не до кінця розумію, як сприйме YouTube моє повернення, чи буде він показувати взагалі мої відео комусь, чи буде воно десь в рекомендаціях, чи, можливо, після такої великої паузи він мене нікому не покаже. Тому буде добре, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете якийсь класний коментар. До зустрічі у наступному відео!